Знаєте, для кого це дрова? Оці от. Що, так цікавіше, да? <laughs> Зараз я покажу деякі тут дрова. Дрова для тих, в кого техніка на ходу. Але я вам підскажу один такий маленький, це не секрет, а от така от розв'язочка. Коли ваш мопед, мотоцикл, скутер чи що-небудь, якщо так вважати запчастини дровами, якщо ваш транспортний засіб зупиняється, неважливо чому, він автоматично тоді стає дровами. <laughs> Тому що трішечки підножечка так називати, бо, можливо, хтось, і навіть ти, чи хтось інший завтра знадобиться, допустим, там картера від Гілєра, да? Гілєра Раннер, Aprilia SR 2T 150, да? Повітряне охолодження, подивіться. Два картера, звісно, з вхуйдоханим колінвалом, це і гляньте, у нас головка, у нас магнето і, по-моєму, навіть робочий генератор. Можливо, хтось шукає генератора. Це якийсь Хайсон той же, так? Ямаха. Можливо, якась людина відбила вухо. Відбила вухо і вже не буде називати це дровами, а продай, бо, ну, блін. Кімко Top Boy 2T з хорошим колінвалом. Запакована поршнева, закрутити кришку, запустити, він має їхати. Да? Що у нас це? Піаджо, да, якийсь? Дивіться, який картірок. З піддончиком, що це 125, Апрілія, чи що це? Міцуба, я конкретно не пам'ятаю. І це не моє. О, дивіться, які дрова. Твої спички, мої дрова, да? Апрілія 125, 150. Да, колінвалу пипка, но кришка, редуктор, можливо, навіть робочий. Картера. Кімко 150, десь генератор є. Хе. А тут колінвал ще не вшатаний, іначе. Ось такі от дрова. Це хоч бери зараз. Ей, відмивай. Так як є. Це я взагалі не знаю, що я це розкладу, повідмиваю. О, Апрілія Леонардо, да? 125-150. Кришка, ну, їх є, тому що вони стають по питанню тому, якому вони стають. It's my life, baby. Але буває різне. З лапкою, з маятником. <laughs> Там ямаховський, там є перебрані. Так, ось таке. От зараз хоч бери їх в прицепі. Я щось думаю, там керхер винесу. І котрі робочі, котрі це витягну, а ці в прицепі на залізному візьму, відмию, можливо, дійсно комусь. Буває різне, буває вон, Можливо, десь і щось і мені пригодиться. Але зараз відшліфувалось, кажу так, що є люди, які займаються продажем запчастин, доставкою, і це одне. А хрестити ремонти з цим це дуже важко. Це треба, щоб можна повісити кожному своє завдання по відправці запчастин, бо зараз в мене є куча пластику, багато пластику, тона пластику якогось, всякого різного. Але зараз людина відправ мені ось це, от тут копійки коштує. Я лише залишаю всю роботу, да? Йду в нову пошту і це, а потім він не бере. Ну, воно не. А деяке, що стоїть, гниє, то в сезон йде, можливо, хтось щось і шукає.